Постирала трохи речей. Зробили ми таке приспособлення, щоб речі сохли. На балконі тут є веревка, но этот, но на балконі воно, в общем, не сохне. Туди вивішуємо за балкон. Зробили пару дирочок. Ой, пару дирочок, пару веревочок. Вибачте за мій внешній вид. А, ну да, я вигляжу вульгарно. Ой, короче, кажется, я поп- поплила. <coughs> Горло першить. Кашляю. В носі такий свербіж. Випила противовіруску. Ну, короче, боліть дорого. Малий тільки виболівся, і тут я. Ну, в общем, варю борщ. Варю борщ. Вот. Сейчас опять тревога. Капець. Ночі їм було мало просто. Просто було мало ночі. І так теж особо і не виспалась, потому що чула. Літали, то засипала, то просипалась по триста раз. Співчуваю тим людям, які, яких розрушилось майно. І там, вроде бы, то в Києві, по-моєму, жертви є. Ну, я так новості ще не вникала, бо не було коли. Велике співчуття родинам, це треш. От. Ну, коротше, якось так. Не знаю, наскільки в мене хватить сил е, зробити все, що я запланувала. Надо роз... розібрати там трохи кладовку. От, і наготовить поїсти. Короче, все вимить, все помить, а ще мені сьогодні треба сходити на почту. М, Этот. Заказали дуйчик. Заказали дуйчик, і треба піти його забрати, щоб хоча б включити дуйчик между комнат. У нас тут комнаты смежні. Получається, бо у малого висить кондиціонер, а він висить аж прямо над вікном і, ну, високо, і він гріє, ну, як тільки верх, знаєте, і чуть-чуть його комнати. Сюди взагалі не доходить, ну, тепло. Ну, коротше, Дома що знаю, що є дуйчик, а може, вже і нема. Не знаю. Ну, короче. Дуйчиком швидше просто нагрівається. Вже й підстригти треба його, а я йому не даю помить голову, то що, ну, не хочеться додати ще дужче. От. Так що такі діла <clears throat> на сьогоднішньому етапі. От. Якось так. Я ж я еле-еле сходила за хлібом і за фаршем, йшла вже вообще щось мені так було погано. Прийшла, вроде би трошки оклигала. Вчора готувала той перчик, що з морозилки, що я заморажувала. Дуже смачно, форму тримає. Е, Хто питав, там у мене, помню, хтось питав, як він після морозилки. Де він суперський, даже смачніший, ніж, ніж свіжий. Він дуже смачний. Ну, от я от в духовку його поставила, приготувала. Зараз оце з'їла пару перчин, випила противовіруску. Ось. Та й таке. Ще ще одна стірка достирається, повішаю. Погода сьогодні вроде більш-менш було світило сонце, зараз вже воно не світе. От. Ну, в общем, якось так. І вже, звісно, не хотіла нікуди виходити, але треба сходити забрати дуйчик. Може, сьогодні підстрижу малого і поставлю в ванній или десь в коридорчику. М, В общем, щоб він помився. От. Щось хотіла ще сказати. І забула, що? Забула. От. Та і все. А що робити? Надо. Надо як-то обігріватися. Якось надо. У носі свербить кабзда. Не знаю. Чаї буде якісь пити, наверное. Короче, сил вообще нема. Це так от сіла, було сонечко, почала записувати вам відео. Сонечко де-то ділося. Кудись убігло.
От пишіться, як ви, що ви, як у вас справи, все чи, чи у вас добре, бо читала, що Київ, Харків, ну і Запоріжжя, обстріл. Ну, за свою домівку взагалі мовчу. Записувала перед цим відео, де розповідала, що вчора дрон догнав машину. Але чомусь людей знову а, смутила моя зовнішність і, і те, що я кажу, що нема різниці. Ну, не то, що нема різниці, да, насчет а, мови, да, що треба її вчити. Господи Боже, вам пофіг на тих людей, в яких вчора влетів дрон. Ну, це, мабуть, із-за того, що вони не знали української мови. Це сто процентів. Ужас. Тобто ніхто навіть не написав, бідні люди, як вони там, живі, не живі. Ви чіпляєтесь за мову, чіпляєтесь за зовнішність. Боже, та станьте людьми. Станьте людьми, от із-за таких, як ви. І люди втрачають надію, люди перестають вірити в хороших людей. Ну, це ужас, ну, це капець. Будете, не дай Бог, що з вами, будете там, не знаю, задихатися або ще щось, і до вас приїде скора і почне на якомусь друго, на якійсь другій мові розмовляти, ви скажете: ні, уїжджайте від мене, бо ви розмовляєте не на тій мові. Ужас, люди, не цепляйтесь, забудьте просто реально. Ну, типу, кожен живе так, як живе для себе. Мені може не нравиться, як ви борщ варите, або що ви та, як ви в туалет ходите, як ви одягаєтеся, або ще що-небудь. Ну, це ваше право, не лізьте ні до кого вообще со своїм уставом, от і все. Просто буду всіх блокировать нафіг, і все. <coughs> Якщо ви в Україні, моліться краще і більше за те, щоб залишитися живими. А не так, як ці уроди кожен день обстрілюють, і ти не знаєш, що з тобою буде через секунду. Ти просто не знаєш. А у мене все чаще і чаще, знаєте, така мисль, блін, про те, що ну от виїхали, да, ми з дому. Виїхали.
Убіжали. Ну, в такому плані. І я взагалі не переживу, якщо мені придеться ще отсюда їхати. Ну, типа, і отак я буду їздити по всій Україні. Ужас. І що далі? Докуди я доїду? Ну, в общем, в общем, вообще, щось не зрозуміло. Короче, всі моліться, щоб воно швидше все закінчилось. Тому що всіх дуже шкода. Кожного дня страждають люди, помирають хлопці, і це жахіття. Це жахіття. Кожного дня в селі, в своїй групі бачиш, хтось помер, і оці співчуття, всі співчувають. А ти просто навіть не знаєш, ти розумієш, що ці співчуття, вони, ну, нічим не допомагають. Я знаю, що таке втрачати. Ну, коротше, це жах. Так що бережіть себе, свої, мої любі. Щось заговарююся сьогодні щось. Хай у вас все буде добре. Ну, я потім вам покажу, який борщик я зварила і чи напекла я біляшів. Хоча я передивлялась свої відео, я сказала чебуреків. Ой, ну, вже все. Вже пам'яті немає ніфіга. Так що так от. Покажу вам обов'язково. Гарного дня. Бережіть себе.
Вчора наліпила пельмешей. Ну, дві досточки ми, звісно, з'їли. Вчора вечором і чоловіку на роботу положила. Ось, <laughs> гляньте, який маленький. А це ще дощечка залишилася. Добавила чесночка. От. Такий борщик получився. Густенький в міру, в міру жиденький.